Як перевірити високовольтний захист сервоприводного стабілізатора, якщо у вас немає латера або, наприклад, латер до двохсот п'ятдесяти вольт? З таким латером, як у мене на триста вольт, звичайно, кожен дурень це зможе зробити. А як це зробити без латера? Ну, насправді немає нічого складного, але, як з'ясувалося, багато людей не знає, як це зробити. Розказую. Як то кажуть, легким движенням руки вимикаємо сервопривод, ось це роз'єм. Подаємо на стабілізатор напругу, скільки не жалко. Ну, давайте, наприклад, нехай це буде двісті двадцять вольт. Оце вольтметр показує напругу на вході, це і на виході. Зараз я ставлю двісті двадцять вольт і все, більше я латер не трогаю. Далі, твердою рукою, ну, якщо руки трясуться від страху, то беремо викрутку з пластиковою ручкою, провертаємо щітки. Ну, я це буду робити твердою рукою, я так сто раз зробив. Нагадую, тут на цих радіаторах висока напруга, хто не в курсі. Провертаємо щітки і спостерігаємо за напругою на виході. Ось ви бачите, вона підвищується. І у нас загорілася індикація. І зараз працює захист. Все, таким чином ми дізналися, де у нас спрацьовує, на якій напрузі по виходу у нас спрацьовує високовольтний захист. Да, трансформатор зараз трішечки перенасичений, він трішечки сильніше гудить, трішечки буде більше нагріватися, ніж якби щітки стояли в правильному положенні, да, тобто в тому, яке відповідає вхідній напрузі. Ну, але короткочасно це можна зробити, нічого страшного не станеться. Ті, хто уважно дивився, помітили, коли я подавав перший раз високу напругу, там в районі двісті вісімдесят вольт, то у нас було повне знеструмлення стабілізатора. Зараз ще раз покажу. Ось, тобто у нас не горить зелена індикація, у нас не горить червона індикація, високовольтний захист, у нас знеструмлений трансформатор. Насправді в цьому стабілізаторі, саме в цій моделі, є ще один захист. В цьому стабілізаторі, окрім реле, яке стоїть перед виходом стабілізатора, тобто яке захищає наших споживачів, є ще одне реле, яке стоїть на вході. Тобто те реле, яке захищає безпосередньо сам стабілізатор і саму дорогу його частину – це трансформатор. Тобто, якщо буде висока напруга подаватися на стабілізатор, у інших, наприклад, стабілізаторах це просто вимкнуться споживачі, А сам стабілізатор, сам трансформатор буде під високою напругою і буде грітися. В цій моделі стабілізатора цього не буде, тобто є реле на вході, їм управляє ось ця плата, яка постійно знаходиться під напругою. Вона аналізує, вона міряє вхідну напругу і в разі чого вимикає, повністю знеструмлює стабілізатор. Ось ця частина плати після цього прорізу. До речі, це конденсатор, це гасячий конденсатор блока живлення цієї частини плати. Він іноді втрачає ємність і тоді не вмикається стабілізатор. Так от, ось ця частина плати, це якраз таки є і високовольтний, і низьковольтний захист безпосередньо вузлів стабілізатора, безпосередньо трансформатора. Да? І якщо в вашому стабілізаторі немає такого вхідного реле, немає такого вхідного захисту, захисту від високої напруги безпосередньо самих вузлів стабілізатора, то я дуже рекомендую поставити перед стабілізатором якийсь відсікач. Ну, це збереже ваш стабілізатор, якщо на нього піде висока напруга, тому що ну, споживачі то вимкнуться, да, а от сам стабілізатор буде під напругою. У випадку цього стабілізатора тут це все продумано і тут є цей захист. А дальня частина цієї плати – це управління вентиляторами, і тут доволі нестандартно все зроблено. Зазвичай в стабілізаторах вентилятори вмикаються після нагріву трансформатора до певної температури, тобто стоять або біметалічні термодатчики, або терморезистор, і управління вентиляторами відбувається через контролер. Тут же все працює на випередження, тобто вентилятори вмикаються не чекаючи нагріву трансформатора, а це відбувається, якщо навантаження стабілізатора становиться більше певного значення, ну, наприклад, п'ятдесят відсотків. Це можна відрегулювати ось цим підстроювальним резистором. І саме цікаве, немає ніякого струмового кільця. Як ви думаєте, як міряється струм через стабілізатор? Дуже просто. Замір падіння напруги на відрізку силового проводу від автомата до вхідного реле. Зараз я відключу один кінець цієї вимірювальної лінії і подам на вхід невеличку напругу від тестера в режимі прозвонки. Ну і щоб уже закрити всі питання по цьому стабілізатору, основна плата, та плата, яка управляє сервоприводом, тут безконтролерна, що не може не радувати. Плата проста і надійна, як двері, і в ланцюжку сервопривода тут є такий багаторазовий запобіжник. Тобто, якщо сервопривод виходить з ладу, там замикає, наприклад, його, то елементи на платі не вигорають до вугілля, як там в інших стабілізаторах. Це теж великий плюс. Всім вдалих ремонтів і нехай щастить!